Війна забирає найкращих, але не може забрати свято. 5 грудня напередодні Дня Святого Миколая у Прилуках відбулась особлива подія, присвячена найменшим, чиї родичі заплатили найвищу ціну за нашу свободу. У міському будинку культури привітали дітей, чиї батьки загинули, боронячи Україну, або вважаються безвісти зниклими. Пані Інна сьогодні завітала на свято з двома дітками. Жінка з усмішкою передає емоції своєї малечі.
Старшенький, він трошки вже дивиться до цього по-дорослішому. А меншенька, вона починає більше вірити в добро, посміхатися, це підіймає настрій, налаштовує на свята, на диво і на позитив. Дуже дякую діткам за виставу, дуже дякую організаторам. Для діток зараз дуже важливо вірити в чудо, вірити в добро. І ця атмосфера завжди підіймає їхній і дух батьків, і дух діток.
Зал міського будинку культури перетворився на справжню зимову казку. Ця подія – спроба зігріти маленькі серця, подарувати відчуття захищеності та радості, яких вони так потребують. Протягом усієї вистави панувала неймовірна енергетика, дитячий сміх, танці та щире захоплення в очах малечі.
Вистава була про казки різні, наприклад, «Колобок», «Курочка Ряба» і ще більше казок. Мені найбільше сподобалося те, як мишенята просили для торта щось у гнома.
Свято добігає кінця, але відчуття казки залишається. Наприкінці свята до малечі завітав справжній Святий Миколай, а разом із ним і міський голова Ольга Попенко. Вони разом особисто роздали кожній дитині солодкі подарунки, вклавши в них частинку тепла та любові від всієї громади. Дивлячись на зачаровані очі малечі, що розгортають пакунки, стає зрозуміло, що ця мить радості – найбільша подяка.
Все. Скільки тут конфет?